Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Візуальні об'єкти», яка включає розділи «Архітектура» і «Скульптура». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Зображення майже кожної пам'ятки дано в декількох ракурсах. Всі зображення поділені на рубрики: культові споруди, фортифікаційні споруди, світські споруди і скульптура. Софійський собор побудований у тисяча тридцять сьомому році на честь перемоги у тисяча тридцять шостому році князя Ярослава над печенігами. Хоча є й інші датування. Зокрема, частина дослідників вважає, що будівництво собору було розпочате ще за князя Володимира у тисяча одинадцятому році. Собор присвячений Софії, Премудрості Божій, і побудований за прикладом собору Святої Софії в Константинополі. Спасо-Преображенський собор був головним собором Чернігівського князівства. Побудований князем Мстиславом Володимировичем приблизно в тисяча тридцять шостому році. Собор використовувався як усипальниця князів. Успенський собор Києво-Печерської лаври побудований у сімдесятих роках одинадцятого століття. Це головний храм Успенської Києво-Печерської лаври, побудований стараннями Феодосія Печерського на кошти декількох осіб, серед яких князі Святослав та Ізяслав Ярославичі. Михайлівський Золотоверхий собор, головний собор Михайлівського монастиря, побудований за правління князя Святополка Ізяславича на початку дванадцятого століття. Храм Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці, побудований в кінці дванадцятого на початку тринадцятого століття в Чернігові. Свято-Успенський собор розташований у місті Володимир-Волинський. Побудований у тисяча сто шістдесятому році за правління князя Мстислава Ізяславича. Церква Святого Пантелеймона поблизу міста Галич. Збудована у тисяча сто дев'яносто четвертому році волинським князем Романом Мстиславичем.
Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці – єдиний храм Вірменської апостольської церкви в Україні. Побудований у тисяча триста шістдесят третьому — тисяча триста сімдесятому роках майстром Дорінгом. Костел Святого Варфоломія в Дрогобичі, побудований у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Покровська церква-фортеця побудована в селі Сутківці в Хмельницькій області. Спочатку це була чисто оборонна споруда, а потім її переобладнали під церкву-фортецю. Дерев'яна церква Зішестя Святого Духа в селі Потелич на Львівщині. Збудована у тисяча п'ятсот другому році на кошти гончарного цеху. Цікавим є ансамбль Успенської церкви у Львові. Він складається з самої церкви і вежі Корнякта. Це дзвіниця церкви, побудована на кошти львівського купця Костянтина Корнякта, а також з каплиці трьох святителів. Вона прилягає однією стороною до Успенської церкви, другою стороною до вежі Корнякта. Ансамбль кафедрального костелу у Львові складається з власне кафедрального костелу Успіння Діви Марії, побудованого у тисяча триста шістдесятому році, а також каплиці Боїмів, усипальниця роду львівських міщан угорського походження Боїмів, побудована у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Іллінська церква у селі Суботів, побудована за наказом Богдана Хмельницького, як родова усипальниця. Під час перебування в Суботові у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Тарас Шевченко намалював цю церкву. Троїцький собор у місті Чернігів був головним собором Троїцько-Іллінського монастиря, побудований у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому — тисяча шістсот дев'яносто п'ятому роках. Покровський собор у Харкові побудований у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році.
Оборонна синагога в місті Жовква, побудована у тисяча шістсот дев'яносто другому — тисяча шістсот дев'яносто восьмому роках. Георгіївський собор Видубицького монастиря, побудований коштом стародубського полковника Михайла Миклашевського. Преображенська церква, побудована у селі Великі Сорочинці Миргородського району Полтавської області. Собор Святого Юра у місті Львів. Архітектор Бернард Меретін. Андріївська церква у Києві. Архітектор Бартоломео Франческо Растреллі. Покровська церква у Києві. Архітектор Іван Григорович Барський. Троїцький собор у місті Новомосковськ. Архітектор Яким Погрібняк. Успенський собор Почаївської лаври. Архітектор Готфрід Гофман. Резиденція православних митрополітів Буковини і Далмації. Будувалася у тисяча вісімсот шістдесят четвертому — тисяча вісімсот вісімдесят другому роках. Архітектор Йосиф Главка. Володимирський собор у місті Київ. Архітектори Олександр Беретті, Рудольф Бернгард. Фортифікаційні споруди, фортеці, вежі, замки. Верхній замок у Луцьку, замок Любарта. Будівництво почалося за князя Любарта Гедиміновича і закінчене у п'ятнадцятому столітті. Кам'янець-Подільська фортеця. Будівництво почалося в чотирнадцятому столітті і завершене у шістнадцятому. Потім поряд зі старими укріпленнями були побудовані нові, більш пристосовані для нових умов ведення війни. Хотинську фортецю почали будувати ще в одинадцятому столітті. І далі фортеця постійно добудовувалася угорськими воєводами, молдавськими князями і нарешті будівництво було завершене за турецького правління. Замок Паланок, Мукачівський замок. Його почав будувати подільський князь Федір Коріятович. До сімнадцятого століття замок добудовували і перебудовували. Генуезька фортеця в Судаку.
Побудована під час перебування генуезців в Криму. Ханський палац у місті Бахчисарай. Це резиденція кримських ханів. Острозький замок – родовий замок князів Острозьких. А кругла нова вежа – одна із веж замку. Замок у селі Підгірці побудований за вказівкою коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Світські споруди, містобудування. Чорна кам'яниця – житловий будинок у Львові, архітектор Петро Красовський. Будинок Корнякта – житловий будинок у Львові. Побудований на замовлення львівського купця Корнякта. Ратуша в місті Бучач. Архітектор Бернард Меретін. Палац Кирила Розумовського в Батурині. Архітектор Чарльз Камерон. Будівля Київського університету Святого Володимира. Побудована у тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча вісімсот сорок третьому роках. Архітектор Вікентій Вінченцо Беретті. Будівля оперного театру в Одесі. Побудована за проєктом австрійських архітекторів Фердинанда Фельнера і Германа Гельмера. Будинок з химерами в Києві за проєктом архітектора Владислава Городецького. Будинок Полтавського губернського земства. Архітектор Василь Кричевський. Будинок страхового товариства «Дністер» у Львові. Архітектор Іван Левинський. Будівля Держпрому в Харкові. Побудована в стилі конструктивізму. Будівля Верховної Ради У Р С Р, нині Верховна Рада України. Скульптура, пам'ятники. Скульптурна група Святого Юрія Змієборця.
Розташована на фасаді собору Святого Юра у Львові. Скульптор Йоганн Пінзель. Пам'ятник князю Володимиру в Києві. Скульптор Василь Демут Малиновський. Пам'ятник першому градоначальнику у тисяча вісімсот третьому — тисяча вісімсот п'ятому роках та генерал-губернатору у тисяча вісімсот п'ятому — тисяча вісімсот чотирнадцятому роках Одеси, герцогу Дюку Арману де Ришельє в Одесі. Пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві. Скульптор Михайло Микешин. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Ромнах. Пам'ятник засновникам Києва Кий, Щек, Хорив і їх сестра Либідь. Отже, друга частина лекції на тему «Візуальні об'єкти, архітектура і скульптура» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!